Загартований історією, перевірений часом, він творить майбутнє. Український характер.
Екстрено Трамп влип, Вашингтон в епіцентрі мегаскандалу, шокуючі деталі справи Епштейна, вибух Білого дому, американці на вухах, тісна дружба президента США із педофілом, шок Фламінго курсом на Москву. Одразу п'ять мегаракет зробили свою гучну справу. Зеленський оголосив, у Москві несеться, військові злочинці отримали сповна. Вибух за вибухом. Молдова запускає процес повернення Придністров'я, Захід вмикає турборежим. І все це сталося прямо зараз. Вітаю, я Дарина Гуцкало, і ми розпочинаємо. У ці хвилини США в епіцентрі бурі, що розбурхала світ. Мін'юст оприлюднив нову порцію файлів Епштейна, сумнозвісного фінансиста, якого звинувачили у створенні мережі сексуальної експлуатації неповнолітніх. Цього разу в документах йдеться про самого Дональда Трампа. Нещодавно опубліковані файли показують, що очільник Білого дому кілька разів літав приватним літаком Епштейна, зокрема один рейс із ним та двадцятирічною жінкою. Між тисяча дев'ятсот дев'яносто третім і тисяча дев'ятсот дев'яносто шостим роками таких поїздок було щонайменше вісім. Також матеріали містять листування Ф Б Р і прокурорів щодо його зв'язків із Епштейном і вечірок у маєтках на початку двотисячних. Втім, і це ще не все. Вогонь обговорень розгорівся і довкола скандального листа, знайденого серед нових розсекречених матеріалів. Документ адресований засудженому лікарю-педофілу Ларі Насару і, ймовірно, написаний самим Епштейном незадовго до його смерті. У тексті автор говорить про спільні інтереси та згадує Дональда Трампа, стверджуючи, що той нібито поділяв потяг до молодих дівчат. Водночас у Мін'юсті США наполягають на тому, що подібні твердження сенсаційні і далекі від реальності.
Ці претензії є необґрунтованими та фальшивими, і якби вони мали хоч краплю довіри, їх би вже використали проти президента Трампа.
Разом із цим реакція Трампа на справу Епштейна від початку була неоднозначною. Він стверджував, що вигнав Епштейна зі свого клубу через непристойну поведінку і заперечував будь-яку причетність до злочинів. Водночас критикував публікацію документів, де згадувалося його ім'я, але потім підписав закон про їх розсекречення, що викликало хвилю звинувачень у лицемірстві від опонентів. Українські фламінго наробили галасу у серці Р Ф. Президент Володимир Зеленський зробив гучну заяву – запуск одразу п'яти ракет. Небачений розгром сил противника в дії.
Відсоток влучань Нептунів став дуже хороший. Був хороший, став дуже хороший. Відсоток Фламінго зараз покращився.
Зі слів глави держави, із п'яти ракет одній таки вдалося прорвати П П О, дістатися до цілі і добряче полоскотати нерви окупантам. Ба більше, у ці хвилини Зе Ес У заряджають по території противника ще одну надпотужну зброю. Ракета «Рута» змушує противника нервувати знову і знову. Аж тут у марафоні на знищення військової міці Ер Еф не відстають і українські ударні дрони. Наші встановили новий рекорд. Безпілотнику вдалося подолати одну тисячу двісті п'ятдесят кілометрів і пошкодити промисловий об'єкт у російському місті Оренбург.
Губернатор Оренбурзької області Євгеній Солнцев повідомив, що дрони залетіли в регіон приблизно о шостій ранку. В області одразу запровадили режим «Килим». Аеропорт Оренбурга припинив прийом і відправлення літаків. Він підтвердив, що дрони досягли промислового об'єкта, однак не розкрив усіх наслідків ураження.
Шок Москву розірвало. Знову вибух і феєрична ліквідація військових злочинців неподалік поліцейського відділку. За однією із попередніх версій, невідомий чоловік підійшов до службового автомобіля дорожньо-патрульної служби і кинув у нього пакет із вибухівкою. З'ясувалося, що зробив він це на знак незгоди із жорсткою політикою Кремля. Внаслідок детонації загинуло двоє правоохоронців і одна цивільна особа.
Джерела в ГУР зазначають, що ліквідовані російські поліцейські раніше брали участь у бойових діях проти України у складі окупаційної російської армії. Крім того, є докази їхньої причетності до катувань українських військовополонених.
Напередодні ж у Москві внаслідок вибуху бомби загинув третій за рік генерал армії Ер Еф. Загиблий Сарваров відповідав за військові навчання, в тому числі ті, що передували вторгненню Росії в Україну. Терміново Молдова разом із Є С та США розробляє план реінтеграції Придністров'я. Про це заявив віце-прем'єр із реінтеграції Валерій Ківерь.
Ми дійсно активно працюємо над стратегією чи дорожньою картою реінтеграції. Але, як ви знаєте, чутливі питання потребують обережності. Нам потрібно продумати кроки, які згодом дадуть результат. Ми не можемо розповідати про всі дії в реальному часі, тому що це може зашкодити підсумковому результату. Робота триває.
Тим не менше, віце-прем'єр зазначив, що Молдова не хоче, щоб питання Придністров'я включали у якісь ширші перемовини, зокрема щодо припинення російсько-української війни. Захід робить крок, на який у Кремлі давно дивилися із острахом. Лондон і Париж переходять від заяв до конкретних сценаріїв. Армії НАТО приводять у готовність. Британія відпрацьовує механізм швидкого введення військ, і це вже не політична риторика, а реальний варіант розвитку подій. Чи може саме цей хід стати точкою зламу у війні? Про це вже за мить.
Коаліція охочих підготувала плани щодо зміцнення оборонних можливостей України та розгортання військ на її території у разі необхідності. Про це заявив прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер паралельно з проведенням переговорів України і С Ш А щодо мирних угод.
Во-первых, э, во-первых, они не готовы. И э, нам нужно понимать, что решение э, политиков, э, оно определяется ихней внутригосударственной, внутриполитической конъюнктурой. Конечно же, Европа сейчас не на том уровне, даже по сравнению с Украиной, чтобы втягиваться в прямое противостояние с Российской Федерацией.
За словами Стармера, політики хочуть розробити військові плани для забезпечення безпеки у повітрі, на морі та на суші, а також для посилення можливостей України. Повідомляється, що командувати військами вже призначено британського двозіркового офіцера.
Подготовиться хотя бы на уровне Украины у них э, по состоянию на э, сегодня у них не выходит. Э, вот, собственно, поэтому есть этот диссонанс между политиками, то есть которые или же силовиками европейских стран, которые понимают, что э, дешевле, эффективнее, ну, как бы целесообразнее воевать э, и уменьшать потенциал врага на чужой территории, в данном случае для них это Украина. Но, то есть логика, она, конечно же, здесь диктует одно, но политическая конъюнктура, она диктует совершенно иное.
Не випадково британський прем'єр уточнив, що плани включають розгортання військ на території України саме за потреби.
Возможно, после ну, заключения перемирия, то есть и еще смотря на каких условиях, после этого можно будет вернуться к рассмотрению этого вопроса, и тогда уже, то есть с дополнительными гарантиями и Соединенных Штатов, с какой, если условия этого перемирия, если их разведки будут докладывать о стойкости такого перемирия, вот тогда они смогут отправить нам контингент, что тоже, в принципе, неплохо, потому что мы смогли бы разгрузить, скажем так, некоторые регионы, некоторые направления, конечно же, это на западе Украины, и пере, перенаправить силы оттуда на левый берег Днепра.
Наразі для Британії є пріоритетним питання, чи вдасться досягти справедливого і тривалого миру. Голова штабу французьких сухопутних військ генерал П'єр Шиль заявив, що Франція може бути готова до розгортання своїх сил в Україні вже у дві тисячі двадцять шостому році в рамках гарантій безпеки. Для цього вже створено резерв близько семи тисяч військових, які можуть бути перекинуті протягом від дванадцяти годин до п'яти днів. Водночас не планують відправляти свої війська в Україну Сполучені Штати Америки.
Вот если, э, скажем так, Европа, Франция, Германия э, или Британия, они могут себе позволить э, спрятаться за спиной Украины, то США, они такой роскоши не имеют. И, конечно же, я думаю, что при стабилизации ситуации, возможно, это будет что-то типа следующей миссии Unifier.
Розгорнути свої сили в Україні загалом погодилися близько тридцяти держав коаліції охочих. Відбудеться це, за їхніми заявами, одразу після припинення вогню у форматі перемир'я чи мирної угоди.
Екстрено Кремль різко підвищує ставки. Р Ф запускає нову фазу ескалації, а заява Буданова про можливе вторгнення перевертає картину. Сигнали від ГУР змінюють розклад сил. Ситуація стає значно небезпечнішою. Балтійський напрямок під тиском. У регіоні зростає тривога, а страх поширюється швидше за офіційні зведення. Плани Кремля викликають питання і в Польщі, і в штабах союзників. Чи встигне Захід зіграти на випередження, розбираємося просто зараз.
Вже в дві тисячі двадцять сьомому році Росія може напасти на країни Балтії і намагатиметься окупувати їх. Таку заяву у своєму нещодавньому інтерв'ю зробив голова української розвідки Кирило Буданов.
Згідно з основним планом, Р Ф мала бути готова до початку дій у дві тисячі тридцятому році. Зараз плани скориговані, переглянуті у бік скорочення термінів на дві тисячі двадцять сьомий.
Про подібний сценарій та терміни днями писало агентство Reuters, посилаючись на свої джерела в розвідувальних службах С Ш А.
За даними шести джерел, знайомих з інформацією американської розвідки, доповіді американської розвідки продовжують попереджати про те, що президент Росії Володимир Путін не відмовився від своїх цілей із захоплення всієї України та повернення частин Європи. За словами джерел, вони значною мірою збігаються з думкою європейських лідерів та розвідувальних служб про те, що він прагне захопити всю Україну та території колишніх країн радянського блоку, включаючи членів Альянсу НАТО.
Так звана спеціальна воєнна операція йде за планом вже четвертий рік. Значних успіхів немає, санкції дедалі більше. Росіяни все бідніші та бідніші, тому країни Балтії як новий ворог – ідеальний варіант.
Чому Балтійські країни? Бо в Україні успіхів якихось стратегічного характеру досягнути воєнним шляхом у Росії вже не вдасться. Але Балтійські країни, вони невеличкі і притиснуті до моря. Тобто там а, роль логістики значно менша. І, відповідно, можливості по знищенню цієї логістики, Вразливості Росії логістично значно менше. Там не потрібно дозаправляти танки, щоб пройти всю країну, просто прорізати.
Раніше Москва планувала атакувати країни Балтії в дві тисячі тридцятому році. Проте термін скоротився. Крім Латвії, Литви та Естонії, згідно з планами Кремля, Польща розглядається суто для ударів для військової кампанії без захоплення. Путін хоче довести всьому світу, що Росія – імперія.
Для того, щоб імперія, а вони себе бачать імперією, розвивалася, ти завжди маєш рухатись для розширення свого впливу та території. Це, до речі, відповідь на багато питань. На півночі лише Північний Льодовитий океан і далі по колу Америка. Не варіант, бо буде боляче. На сході Тихий океан і знову ж таки Америка. Відповідь та сама. На півдні Китай взагалі катастрофічно. Сухопутний кордон, будуть такі ж умови, як ось у нас у війні з Російською Федерацією, тільки для них. Залишається тільки Захід, який у їхньому розумінні, вибачте за фразеологізм, зажерся, хворий, слабкий і нерішучий.
День Че відбувається там сто плюс терактів по Європі, і паралельно з цим висувається російська техніка на Балтійські країни, наприклад. Плюс вони ріжуть кабелі а, зв'язку, плюс вони глушать просто джі пі ес, те, що вони вже тестували над цією Балтикою, для того, щоб а, сплутати карти всім. І далі, умовно кажучи, вже з Вільнюса а, говорять про те, що вони готові зупинити бойові дії.
Не дивлячись на мирні перемовини щодо України, країни Балтії, Польщі та всі європейські члени НАТО повинні готуватися до можливої атаки Р Ф. Україні в цьому випадку потрібно продовжувати свою боротьбу за існування. Інших варіантів просто немає.
Сенсація: Р Ф впала на коліна. Народ втомився від обману, а військова машина, яка мала всіх залякати, розвалюється на очах. Цифри шокують. Економіка країни-агресорки на межі колапсу, а кремлівська верхівка з усіх сил намагається приховати провали за новими брехливими заявами. Втім, схоже, зворотній відлік розпочато. Бунти проти Путіна. Грошима тепер не відкупишся, їх просто немає. Коли ж зрештою може настати момент Ікс, коли імперія розсипеться на друзки, про це у сюжеті далі.
Росія вступає в найважчий період війни, і все через економіку.
Вирішили, що, обираючи всі інструменти, все-таки чесніше, зрозуміліше та надійніше просто вибрати це збільшення, сподіваюся, тимчасове, але підвищення.
Путін продовжує переконувати свій народ, що в нього все під контролем і все по плану. На фронті нібито успіхи, а економіка нібито росте. Більше того, він сміливо заявляє, що Росія готова навіть до війни з Європою, якщо це знадобиться. Але насправді ситуація дуже далека від комфортної. На фронті це яскраво продемонструвала ситуація в Куп'янську на Харківщині.
Соединения группировки «Запад» освободили город Купянск.
То есть все, закончили целиком.
Так точно, город находится под нашим контролем.
При цьому Куп'янськ не був захоплений, а навпаки, російські військові там потрапили в оточення. А в економічній сфері проблема яскраво проявляється різким підвищенням податків, адже для продовження війни потрібно звідкись брати гроші.
Відповідний урядовий план також вже підготовлений. Це дуже важливо. Ми це кілька разів обговорювали у зв'язку з підвищенням П Д В. Нам потрібно зробити так, щоб нічого не пішло в тінь, щоб все працювало легально і щоб відповідні надходження йшли до бюджету.
Експерти сходяться на думці, що російська економіка вступає в найважчий період з початку повномасштабної війни.
Зараз Росія з країни бензоколонки перетворилася на країну, яка імпортує всі ці нафтопродукти, в тому числі завдяки санкціям і завдяки перельотам українських безпілотників, які зупинили там двадцять відсотків російської нафтопереробки.
Збільшення військових витрат більше не стимулюють економіку, а дефіцит бюджету зростає, незважаючи на те, що Р Ф не має іноземних інвестицій та кредитів. Навіть Китай не допоміг.
Поїздка Путіна в Китай і прохання його китайських товаришів видати Р Ф стабілізаційний кредит в китайських юанях закінчилися нічим. На даний момент Росія не має механізмів зовнішніх запозичень. І останній фонд, яким вони покривали бюджетний дефіцит, починаючи з двадцять другого року, фонд національного багатства, зараз майже вичерпаний. Вони почали війну з дванадцятьма трильйонами у фонді. Зараз у фонді менше двох трильйонів.
Путін настільки хотів повернути Радянський Союз Росії, що навіть не помітив, як затягнув свою країну на це дно.
Розумієте, чому ми говоримо, що в Росії ситуація ще гірша? Тоді Радянський Союз, за великим рахунком, виживав за рахунок величезних зовнішніх запозичень. Якщо подивитися на динаміку боргу Союзу за останні сім років, то перед його розпадом він зростав практично в геометричній прогресії. Російська Федерація наразі не має зовнішніх запозичень і відрізана від міжнародних фінансових ринків. Розпад Радянського Союзу стався не тому, що було повстання, так, не тому, що була революція, а тому, що економіка просто не витримала.
Тож Кремль змушений підвищувати податки та збільшувати внутрішні запозичення, що сприяє інфляції.
Підвищення податків на бізнес – це все одно, що різати гуску, яка несе золоті яйця. Якщо ми з вами подивимося на ситуацію, яка сьогодні існує в цивільних секторах російської економіки, то це повний кошмар.
Незважаючи на репресивну систему, незадоволення населення зростає, особливо в регіонах. У регіони гроші не виділяються.
Здравствуйте, Владимир Владимирович. Мы, жители аварийных и предаварийных домов, проживающие Свердловская область, город Серов, обращаемся к вам с криком в душе и со слезами на глазах.
А Путін своїми податками просто вбиває малий бізнес. Також підприємці просили Путіна не підвищувати податки.
Але не лише малий бізнес постраждав від кризи. Цього року в ЗМІ неодноразово з'являлася інформація про те, які великі підприємства почали скорочувати штат через те, що не можуть виплатити зарплату людям.
Мы, коллектив подразделения Нижний Тагил, компании работаем на объекте строительства
Ми, команда Нижньотагільського підрозділу компанії «Новалекс», працюємо на будівництві третьої черги Волковського родовища, будівництво збагачувальної фабрики з переробки мідно-залізисто-ванадієвих руд поруч з містом Кушва Свердловської області, де ми зараз знаходимося.
строительства обогатительной фабрики по переработке медно-железо-ванадиевых руд Волковский ГОК, вблизи города Свердловской области, где и находится
Повідомляємо, що дана організація не виплачує авансів та заробітної плати протягом двох місяців.
Доводим до вашего сведения, что данная организация уже два месяца не выплачивает аванс и заработную плату.
Той же АвтоВАЗ, який Кремль хоче видати за гордість російського автопрому, втрачає працівників. Лише з вересня АвтоВАЗ урізав зарплати зі ста тисяч до п'ятдесяти. Скасував премії та понаднормові. Люди почали тікати з підприємства, а машини випускаються в жахливому стані, ламаються в автосалонах.
Ну, він уже заіржавів у вашому салоні. Він не іржавий, але що це?
Криза торкнулася і такої важливої сфери Росії, як атомна. В Ульянівській області близько трьохсот атомників страйкували через невиплату зарплати, відмовилися працювати далі.
В последнее время с июня месяца у нас пошли задержки зарплаты. Из месяца в месяц это идет на месяц, на полтора, соответственно, задержка отпускных, командировочных.
Раніше щось подібне зробили працівники ГРЕС в Примор'ї. Вони ночували на станції, навіть погрожували кинутися з дахів. А все через те, що зварювальники, електрики та монтажники змушені були піти на крайні заходи протесту проти невиплати зарплати. Ета. І це лише кілька випадків із сотень інших. Кремль намагається вичавити зсередини країни якомога більше грошей, тому вже лунають ідеї щодо податків для бездітних. Якщо вони не підвищують народжуваність, то нехай теж платять.
То нехай, платіть, рідненькі, що?
Тогда пускай платите, родные, что налог на достойную старость, если вы не хотите иметь детей.
Податок на гідну старість, якщо ви не хочете мати дітей.
Відсутнє зовнішнє кредитування. Навіть Росія, як країна-бензоколонка, змушена імпортувати нафту. Усі експерти шоковані такою політикою Кремля.
Що вже говорити про стан російської економіки, коли Центробанк офіційно оголосив, що починає розпродавати свій стратегічний запас золота.
Що Що цікаво, настрої людей чітко показують, що вони не готові так жити далі. Як показують соціологи, вісімдесят вісім відсотків росіян вже хочуть закінчення війни. Хоча ще в дві тисячі двадцять другому році більшість підтримували Путіна. Але сьогодні зв'язувати пояси доводиться всім – і заводцям, і простим росіянам, і навіть військовим. Адже попри мільйони, обіцяні за вбивства в Україні, російські військові часто залишаються ні з чим. Війна вже не викликає гордості чи оптимізму серед населення, і в Кремлі це прекрасно розуміють. Але чи завадить це Путіну затягнути свою країну вниз і потонути в цій війні?
Коли ми говоримо про Російську Федерацію, потрібно розуміти, що те, що там зараз відбувається, надзвичайно близько до того, що було в Радянському Союзі, у тому числі й щодо найжорсткішої диктатури. Це стосується дуже серйозного посилення правоохоронних і каральних органів. Тому я б не створював великих ілюзій, що завтра Росія заворушиться і вийде на якийсь великий протест.
Тому Путін не міг придумати нічого кращого, ніж як забезпечити спокій, щоб люди навіть і не думали про протести та заворушення.
Знаете, какие направления бюджета двадцать шестого года Российской Федерации самое большое финансирование по сравнению с двадцать пятым?
Чи знаєте ви, які напрямки бюджету двадцять шостого року в Р Ф отримали найбільше збільшення фінансування в порівнянні з двадцять п'ятим роком? Це поліція, це охорона і це російська пропаганда.
Это э, полиция, это Росгвардия и это
Загалом на двадцять шостий рік на пропаганду планують збільшити у один і вісім разів.
пропаганда.
Це мільярди рублів.
один и восемь раза увеличение финансирования двадцать шестого года.
Кремль посилює тиск на людей, але при цьому він розуміє, що припинення війни або скорочення військових витрат не вирішить відразу всіх проблем, тому що економіка країни опинилася в залежності від військової промисловості. І тоді коло замикається. Мир створить нові труднощі, а продовження війни пробиє потрійне дно в економічній кризі. Раніше країна, що розвивалася, тепер загнала себе в кут. Схоже, Путін і сам тепер не знає, що з цим робити, тому він продовжує брехати. А росіяни продовжують терпіти, щоб не злити царя-батюшку Путіна.
На цьому ставимо крапку нашому випуску. Ми продовжуємо прямо зараз стежити за найактуальнішими подіями, аби розказати їх вам першими. Не забудьте підписатися. Побачимось!